Так, народ, здоров. Ну що ж, є в мене одна робота, яку треба зробити, так як у нас вже на календарі середина осені, а осінь — це такий, знаєте, період дощів, період такого сирості, мокрості і тому подібне. От, і хочу трошки будинок підготувати до цього всього. А саме, в мене є фронтони, вони з ОСБ, вже рік стоять майже. Та ні, рік вже стоять. От, і, знаєте, ОСБ, він якби не любить без покриття бути на вулиці, тому це треба виправляти. І я хочу зараз помалювати ті фронтони, щоб, ну, бо цього року вже ніякий фасад робити не буду, а треба то якось захистити. І тому маю резинову чи гумову фарбу таку. От, і якраз нею покрию, щоб захистити ці фронтони. Тут і спереді також. А також хочу попробувати помалювати цоколь. Тут я вже експериментально малював тою фарбою, ніби гарно захищає, але от бетон щось не дуже. Тобто перший дощ впав і то все позмивав. Я не знаю, напевно візьму якусь щіточку дротяну і то трошки почищу, щоб якось воно було якось понадіжній. І може буде триматися фарба. Бо пізніше і так тут буду щось утепляти, але буду на піноклей давати, тому піноклей до цього приклеїться без проблем. Так що, якось так. Так що приступаємо одним словом.
Свою батарейку ще не зібрав?
А?
Свою батарейку метрову ще не зібрав?
Коротше, я йду до сусіда робити ринву. Ось, лізу туди, йому то дороблю, пущу ту трубу, тому що він висоти боїться, а то зробити треба, бо воно все знизу траскає. Ну, коротше, болото робить. А тут він буде мені малювати, бо я замахався. О, вилазить. Взяв собі патика довгого і буде зараз малювати. Але виходить.
Як мій телефон йобне зараз.
А верх помалюєш, ти знаєш, може і помалюєш. Але треба ще то якось от ті гідроізоляцію пристібнути.
Ти йди, блядь, роби свої.
Добре, я йду. Диви, дістає. Може, ти й доверху дістанеш?
Йди роби.
Але то треба файно, щоб тих білих не було. Ну і не словом, пішов я сюди. Ось так той кусок труби і там ринву. Я вам зараз потім приближу. Там мусив трошки герметиком запхати, бо там ця коса ринва заходила в ту. Вона, скажімо так, ідеально там було дуже важко зробити. І тому мусили якось ось так. То от я якраз робив це, а сусід мені там домальовував. От так вийшло. Вже рахуйте дощ, сніг, там ще щось, вже ОСБ не страшні. Ну, як бачите, у нас перші приморозки. У мене замерзла <laughs> вода в шлангу. Я ніби ті на погоду дивився вночі, але писало 0. То я думав, що, напевно, не критично. А воно, бляха, взяло, замерзло. Саме гірше, що й в мене ще є тут один кран, і в хаті є ще один кран. То в хаті кран теж замерз. <laughs> То, напевно, якось по воді, от там мінусова температура, там чи яка там передалася, і ще й в хаті трохи труби замерзло. А в хаті так, то, ну, плюсова температура. Ой, так що так то. Ага. Що зараз вам покажу. Бо вчора експериментував, хочу теж до зими помалювати цоколь до цього. І бачите, тестував. Я вже вам вчора там показував, що там де бетон змило. Але я зрозумів, чому змило. Бо тому що коли я там малював, то тоді якось одразу ввечері впав дощ, і воно не встигло нормально висохнути. А тут я малював, коли ніякого дощу немає. І тому отут воно висохло супер. І рахуйте, вже буде в мене кусок фундаменту захищений. І тому я, мабуть, так все помалюю. Бачите, яке воно тут. Шарга б'є, дощ капає. То не по стіні стікає, ні. То просто бачите, де ось тут так от капає, і воно відбивається і робиться така шляпа. Тому це все захистимо і буде спокій. Якось так, коротше. Ну все, до нових відео. Йду я нарешті дороблю дровітню, щоб мати спокій, бо то вже, знаєте, зима скоро на носі, а вона в мене відкрита. Ззаді зробив, вам потім покажу. Ну от і все замалював. А тепер воно все виглядає ось так. Ну погодьтесь, набагато крутіше.
Прямо цей такий праймер, він прям чорний-чорний. Таку фактуру дерева зробив. І дерево в воду не проникне. Так що це взагалі плюс. Мені тут вже не вистачило, то ще пізніше докуплю його трошки та й домалюю. Ну а стіна тепер виглядає ось так. Все. Тепер тільки залишився ринва і все. І на тому кінець. Ну, задньою стіною. Тут пізніше якусь відмостку зроблю. Ну, скажімо так, ще є тут трошки роботи. Ось. Збоку тут поки що ось так, ну най буде. А перед хочу зашити на зиму ОСБ і помалювати в чорний праймер. Це буде ось така, як тут знизу, резинова фарба, яка буде захищати від ультрафіолету, від снігу, від дощу, ну і тому подібне. Якраз три листа. Зараз це все зашию, зроблю двері. Двері зроблю як? Зараз, напевно, з брусків зб'ю коробку. Буквально там по, може, сантиметру дам шпару, щоб воно теж тут, знаєте, вентилювалося. Ага, ви не переживайте, бо це є дровітня. Воно буде вентилюватися, бо тому що бокова стінка, дивіться, які шпари. Ця задня стінка вся в шпарах. Нижня підлога, рахуйте, сантиметрові шпари, тут воно все буде провітрюватися. Ну і зверху буду залишати ось такі шпари. Бачите, там 5 сантиметрів, тобто воно все буде гарно видуватися. Ну і двері, то що я кажу. Ну, сантиметр зроблю всюди, та й все. Зроблю каркас, ззаду брусочки, ОСБ.
Вже пізній вечір. GoPro сіла, тому трохи знімаю на телефон. Так, вже от поставили, як робимо двері. Я вирішив раму одразу монтувати, прикрутив і пиляю. Чик, та й все. Зараз просто виріжу і буду мати вже готові двері, які ідеально сядуть в цей прийом. Завіси. Зараз все прикручу. І зараз одразу помалюю. І все буде чорнезне. А пізніше, коли буду мати більше часу, я просто це зробив задля того, бо тому що йде до дощів, до холодів, до снігу, і щоб мої дрова нормально були, бо тому що воно як гарна така шарга била, то все там от всередині в дровітні було мокре. От, і тому вирішив хоча б так закрити до весни, напевно, а тоді вже займуся тими брусками. Так що продовжую. Так, ну що ж, все зашив. Тепер все залишилось помалювати. Такі зазори мінімальні. Ручку якусь стару знайшов. Оп. Відкрили. Все є. До речі, двері на рівні, ну, типу, одна навпроти одної. Ну, типу, от якщо так от провести, то вони по висоті ідентичні. Знизу, та, чуть відрізняється. Але за рахунок того, що я зробив як фальш знизу, бачите, OSB, оце, то так от здалека, ну, оце. То здалека здається, що вони ще й по висоті, ну, типу, самі двері однакові. Хоча ті двері всього 1,80 м, а ті 2 метри по висоті. <clears throat> Ну і як бачите, зробив їх максимально широкими. Ну, щоб прям можна було все, що не хоче, запхати і витягнути. Вплоть до того, як може колись буду мати мотоцикл, навіть може в мене тут мотоцикл буде. Тут ще буде освітлення в дровітні, і тоді все. А цей прожектор, який в мене тут, я його перенесу, що він рівно посередині того всієї будівлі був. Тобто він десь має бути ось тут посередині, щоб і то рівномірно освічував, і це. Так що зараз йду по фарбу і зараз скоренько то все помалюю. І буде файно. Так, 11 вечора. Тут прийшов брат мені допомогти. Малюємо дровітню. Вирішили повністю перемалювати, бо тут старий був лак. І вирішив його оновити, бо він вже взагалі геть чисто. Йому плохо стало, коротше. <laughs> І вирішили заодно повністю перемалювати все, та й буде люкс. Щоб нормально. Коротше, будуть тримати фотозону. <laughs> Ще трошки, я думаю, десь може з півгодини і буде все. Так, друзі, під останнім відео було багато таких всяких коментарів стосовно, що електричне, то взагалі немає сенсу, бо то будуть блекаути, то ціни дорогі, що просто все дурня і тому подібне. Краще собі якісь альтернативу продумати, чи то якийсь камін, чи то ще щось. Ось, ну так от, в мене буде камін. Просто це як додаткове, знаєте, як підтримка тепла. Тобто камін в мене буде як основне. Хоч я раніше думав, що камін в мене буде як чисто декоративну якусь функцію виконувати. Але тепер подумав, бо як? Я хотів спочатку піч-буржуйку. Ну, тобто, знаєте, таку якусь вертикальну, круглу, щоб так десь в кутику стояло і все було добре. Але потім посидів, подумав, покумекав, що за такий бюджет, який в мене є там, ну, невеликий, скажімо так, відносно невеликий, що нормально я собі не куплю піч-буржуйку. Якщо і куплю, то якесь таке маленьке, невеличке, яке буде в кутику стояти, тільки, знаєте, як то кажуть, мусолити око. <clears throat> От. І тому я вирішив все ж таки придбати собі камінну топку, щоб потім її, як кажуть, обложити, якісь зробити там камеру всередині, щоб можна було потім передавати тепло догори. Що і, власне, зробив? Купив камінну топку. І зараз все по порядку. Так. Вчора вже забрав, мені приїхало. І придбав я собі, дивіться, знову круте активізувалося, але замітьте, що вони зараз от на цій ділянці, ну, тобто в цій зоні, тут мені фіолетово, хай риють хоч 10 разів. Мені головне, щоб тут не рили, бо тут, вже там нарили, по типу як газон. Просто я вже не косив, не знаю, місяць, напевно, бо трава вже й особо не хоче рости, тобто вже холодно. Ну, то таке. Так. О. Зараз світло вам включу. Опак. Купив ось таку камінну топку від фірми Nordflame. Якось називається Eco, якась там потужністю 13 кВт. Має ось таке велике скло 50 на 30. Чавуна, вага 86 кг. Ну, тобто така, знаєте, добра бандура. От. Ось така. Ну, і словом, така топка непогана. Так от, її я планую запхати в кімнату, обшити, зробити, скажімо так, камеру. І від тої камери зробити два виходи на другий поверх, щоб гріло мені спальню і дитячу кімнату. І також основну кімнату. Зараз дещо вас запитаюся вашої думки більш детально.
Так, і це я тільки поверхневу, легку, швидку уборочку зробив. Бо тому що це винесеться, це винесеться, це винесеться, унітаз займе своє законне місце. Тут кухню вже ті всі старі блоки повиносив. Це винесеться, це винесеться і це. І арматуру, і в принципі все чисто. Так, тепер дивіться, стосовно, коли я вам показував топку, я хотів з вами, зі своїми підписниками порадитись. Ситуація наступна. У мене дана топка буде знаходитись ось тут. Спочатку я хотів її так на кут ставити. Чик. Але щось воно мені, знаєте, а може і так зроблю. Ну, воно мені поки що так не дуже подобається. Хоча, з другої сторони, я економлю часу по роботі. Тому що трикутне, тобто що три стіни вимурувати. Вірніше, одну просто догори. А що? Блін, вічно хтось дзвонить. Продовжуємо. Тобто тут одну стіну, а так дві. Ну, то таке, я ще потім подумаю. Питання не в тому було. Дивіться. Хочу я тут, чи тут, чи тут зробити топку. Тобто повноцінний, не знаю, камін, можна так назвати. І на початок я як хоч, я може вже десь в якомусь відео казав, я не пам'ятаю, ну але нічого, повторюсь. Ця кімната в мене мала опалюватися підігрівом підлоги. Але я подумав, що тут, так як в мене кімната трохи є, 16,5 квадратів, і то мені тут треба брати максимальну довжину кабеля на теплу підлогу. Це є щось, потужність виходить поза 2 кВт. 2 або щось там 2 з копійками. То трохи дофіга, якщо чесно. От, і тому що я буду робити? Камін у мене мав в такому випадку бути чисто як декоративний і десь колись, коли дуже холодно, його затоплювати. Ну, запалювати і прогрівати приміщення. Але я від цієї ідеї відмовився і вирішив зробити як? Щоб камін був як основне джерело тепла в зимовий період. В перехідний період між осінню і зимою, коли, знаєте, ніби вдень ще тепло, камін би так дуже не хотілося палити, а вночі вже так холодненько, я хочу собі поставити десь тут якраз таку батарею, як я зробив в попередньому відео. І тому в мене отут в кімнаті, десь тут біля сходів, буде така батарея, як на В той проміжний період між, ще, скажімо так, теплом і холодом. Так от, знову ж. Так от, буде в мене топка, буде короб, в якому він буде ізольований, в якому знизу буде забір холодного повітря, і зверху буде вихід гарячого. Це буде обігрівати цю кімнату, ну і кухню. Ну, я не знаю, чи воно буде десь туди доходити. Ну, то таке. Другий поверх, так як то буде всередині короб, я зроблю канали на другий поверх. Один канал, щоб мені грів спальню, другий канал, щоб мені грів вітальню. От, тобто, тою топкою я хочу прогрівати майже всю хату. І тут мені сусід подав ідею, а чому б тою топкою не прогрівати собі ще воду, щоб мати зимою гарячу воду, а не включати бойлер. Якщо ми вже йдемо, знаєте, до такої економії і максимальної автономності від електроенергії, я теж, знаєте, задався таким питанням, а чому б і ні? Так як весняно-літній період я буду грітися, митися колектором умовно, тобто воду буду гріти через сонячний колектор. Я вже там намалював собі версію нову, вже з вашими, як кажуть, порадами. О, згадав слово просто. Вашими порадами. Ось, і тому має вийти класний колектор, тобто який має бути максимально ефективніший, ніж той, що в мене був. А зимою я хотів грітися бойлером. А якщо зробити, щоб я грівся зимою і мився від каміну. І так камін буде зимою, грубо, кожен день вмикатися, ну як вмикатися, запалюватися. І тому в мене виникла така ідея. Поки що тут підлоги немає. Камін в мене буде стояти десь в тому місці. Тому хочу зараз, поки немає стяжки, провести дві труби і їх вивести в підвал, поки є така можливість. А в підвалі <clears throat> окремо зробити бочку 100, там 120 літрів на гарячу воду. Вона буде і одразу йти на сонячний колектор. Тут вона буде в одному, бо тому що в мене бойлер вже є, він новенький, в ньому врізки я робити не хочу, бо шкода в нього 3 роки гарантії. І тому поки що зроблю окремо якусь бочку. Так от, хочу пустити дві труби на вхід і вихід, їх вивести сюди. Коли поставлю ту топку каміну, зверху труби я хочу зробити змійовик з нержавіючої труби такої. Вона витримує щось вроді до 800 градусів.
Вогню відкритого, <laughs> якось так там писало. Ось, і як вам таке? Може, хтось собі таке робив, чи воно працює? Воно не буде в мене самотьоком, я буду то примусово насосом ганяти воду, бо тому що в мене бочка буде внизу, і тому саму, скажімо так, циркуляції вона ніяк не вийде. Чи хтось таке робив, мені цікаво. Ну, теоретично все має працювати. От буде труба, тут буде метр труби зверху топки. І щільненько хочу так намотати з 10-11 метрів 20-ї такої гофронержавійки. І потім зверху ще закрити листом оцинковки, щоб, знаєте, то тепло максимально тримати, щоб труба там максимально нагрівалася. Так, будь ласка, підкажіть мені, чи хтось таке робив, бо відео я бачив і вроді як ніби і гріє. Але мені от цікаво, чи воно не буде її перегрівати. Чи, я думаю, там, напевно, потрібно буде вже встановлювати той розширювальний бак, бо тому що я ж, знаєте, так точно регулювати температуру не зможу, щоб <laughs> мені нафіг воно все не стріляло. Так що, будь ласка, в коментарі напишіть, чи хтось таке робив, може планує робити, може має якусь інформацію, то я вас прошу поділіться цим. Якось так. Так що ось таке вийшло у нас відео, таке трошки збірна солянка. Ну, але цього тижня роботи дуже, дуже і дуже багато, тому наступні відео вже будуть з якимись роботами. Та же сама камін, вірніше, той же самий буду робити, встановлювати. Там з трубами взагалі ціла історія, як виявляється, тими димоходами. Я думав, що можна взяти будь-яку трубу, поставив, забув. Ха, не так то просто. Там треба якоїсь спеціальної марки брати трубу, товщини там відносно температури, яка в тебе там буде. Ну, коротше, там теж ціла <laughs> своя історія. Теж з вами поділюся, а ви також зі мною чимось поділитесь. Так що якось так. Я продовжую працювати. А вам всім я дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Не забувайте ділитися, підписувати, бо народ, ну блін, дивиться 70% непідписаних людей. Ну як то так? Ну ви якось трошки виправляєтеся чи що. Ви розумієте? Чим більше підписників, тим більше, скажімо так, мотивації викладати відео. А ще й зараз файно, що YouTube дав можливість робити YouTube шоци до 3 хвилин. І тому я думаю, що буду тепер з вами на зв'язку кожен день. У мене дуже багато запитань, а знаєте, одну хвилину, що є в шоці, якось дуже Дуже, не встигається, як кажуть, запитати дещо або відповісти на дещо. І тому я навіть щось так подумав, що буду на деякі коментарі відповідати от такими шоцами там, до 3 хвилин. Щоб чітко, бо чесно, часу відписувати от просто немає. Я комусь там стараюся відписувати, але от, немає, бо тому що пізно приходжу, ще тут <laughs> сиджу, сплю дуже мало. І тому буду пробувати от хоча б якийсь один шоц там відповідати. Ще таку затравочку зроблю. Ви там питалися за енергію, ті блекаути і тому подібне. Я зараз працюю над такою штучкою <laughs> безумною, звісно, як мені тут деякі люди сказали. Але, скажімо так, теоретично робочою. Я вже потратив багато сил, щоб її вже потихоньку зібрати. І тому скоро буде відео. Ну, воно має бути взагалі. Це, скажімо так, тою штукою можна буде замінити акумулятори, замінити генератори, замінити сонячну енергію, замінити вітрову енергію, і воно не нове. Ось такі вам, скажімо так, задачка. Що ж то воно таке? Тобто, все вище перераховано, можна не користуватися, а от тою штукою, над якою я зараз працюю, вона має працювати. Теорії. Як буде на практиці, я думаю, скоро покажу у відео. Бо, воно потребує не таких прям великих ресурсів, але потребує, бо тому що там є певні деталі, які потрібно робити, і то я таке не вмію робити, тому я давав людині, щоб мені таке зробила дещо. Ну, то таке, то, я думаю, буде скоро. Я його просто ще роблю, збираю, тестую. І тому отак. Так що, знову ж, дякую за перегляд, так що до нових відео.